Сейчас будуть трамбувати. Охренеть, конечно, штука така. <laughs> Вот це дають. Так, на що це схоже? Мені кажеться, що це якась помпа, наверное, да? От на вал отбора мощності. Там ще щось можна цепляти. Тут вход чи виход, і тут вход чи вихід. Ну, от така от. Туди масло заливається, мабуть. От така от помпочка. Диви, вона працює. Бачите, вон ходять поршняки. Хороша штука, да? Ніколи такої не бачив. Хто бачив, отпишіться. Що це за мотопомпа? Класно, конечно. О, вот это хорошая штука. Вило это хорошо. Так, ще каністра є така хороша. Ще така каністрочка є двадцять, двадцять літрів. Сьогодні шумно, хлопці работають. Вагони грузять. Все, кадет. Що з моторами, конечно, непонятно, не можу сказати, хлопці. Віталік зайнятий там на крані зараз. Ну він, бачите, все в комплекті. Тут радіатор є, все, трамблер, вакуумник. Коротше, видно, була робоча машина. Кришку, я так поняв, трошки стукнули, но ремень на місці. Це бензиновий, а є ще там два дизельних. Ух, луплять, аж земля труситься. Ось. Такий кадет. Москвичок стоїть, старичок. От, і ось тут Жигулі. І оце ж ці опеля дизельні. Жигульовський мотор знаю точно, в зборі е, п'ять тисяч гривень. Ну, в зборі це і з карбюратором, і з генератором, і з електростартером. Жигульовський п'ять. Ці не знаю дизельні. Треба питати у хлопців, що з ним не так, що з ними так. От, давайте сейчас, подождіть. Кочергу поставлю. Кочергу поставлю. Сейчас хоча б давайте відкрутимо кришку. Блін, тільки руки помив. Оп. Ну що, тут кришка як кришка. Чорна як чорна. Сейчас на запах. Ну, на запах не знаю. Нормальний. Нормальне масло. Дизельне. Вакуумний насос є. Вони також всі комплектні. Т Н В Д все є. Не бачу тільки тут кришки защитної на Г Р М. Ну, ремінь візуально непоганий. Я не бачу, щоб тут він прям сильно старий. Хоча так і не определиш же ж, правильно? Вот. Генератор.
Це солярка, я так поняв, фільтр такий модний. Один фільтр, другий фільтр. Що ще? Радіатор теж тут цілий, але його вже трошки ось, о, як грузили, причавили. Оце дизель. Об'єм який там один і шість чи один і вісім? Це дизельна машина. Так, закриваємо. Закриваємо. Опель. Фари. Ух ти, фара в непоганому стані. Ну, не як нова, але непогано. Тут уже фара все. Жигуль, Жигуль. Там мотор є. Дивіться, я вже туди не полізу, так камеру, якщо побачите, що там робиться. Ну, жигульовські мотори, вони, як правило, всі працюють. Фаркоп є на Опелі. Так. Йолки, це та Жигулі, в якої радіатора зняли. Кришка клапанов там вроді би була знята. Так, да, тут кришка клапанов чогось скрита, може там зняли этот. Давайте глянемо. Не, распредвал на месте. Все на месте. Трамблер на месте, все на месте, карбюлизатор есть. Так, генератор. Генератор вроде тоже есть. Зараз побачимо. Так, генератор також на місці, стартер на місці, карбюлізатор на місці. Тільки радіатор знятий. І чомусь кришка відкручена. Може, дивились щось? Ну таке. Так, і ось ще один Опель. Тут що по фарам? Тут наоборот. Права ціла. Непоганому стані, непогано. Не нова, але непогано. Ну а ліва фара розбита. Ось моторчик. Знов дизельок. Так. Дизельок. Який об'єм тут не скажу. один і шість чи один і вісім. Треба дивитися вже. Також все ціле. Ну давайте знову поставимо кочергу. Радіатор тут ціленький. Це в Калиновці знаходиться. Калиновка, Київська область. Вакуумний насос, розширительний бачок заливний, вакуум, тормоза, все тут ціленьке.
Ну що тут? Ну так само, чорненький. Цей може навіть краще виглядає, хоча не факт. Ось. Топливний фільтр. Той же відключений топливний фільтр. Г Р М також кришки немає. Це що, запасний Г Р М ще прив'язаний? Йолки, дивіться, як було. Раз ГРМчика прив'язав, все, треба поміняти. Очепив, поміняв, цього одрізав. Оце кулібіни. Оце кулібіни, отакого ще не бачив. Це колись діди так ремні на мотоблоках вішали. А тут на машинах. Клас, конечно. Да, клас, конечно. Придумали. Ладно, тоді все. Поїхали. Вкладать мотоблока. А вон редуктора. А ці редуктора я вам показував вже, да. Ну давайте ще раз покажу, може хтось не бачив. Ось такі редуктора. Ну це мощний, да. Оце мощний. Це два У двісті вроде бы. двісті. Хороший, да, на дроваков, хлопці? Москвичок. Опельок. Торпеда так крута, така, як колись в Б М В була така. Старих. Да, довго стоїть. Стопудов. А закривається класно двері. Все тоді, до нових зустрічей, до нових відео. Всім добра, миру. Хай все буде добре. О, Жужиковський, по-моєму, мотор.